Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вже майже вечір, а я ладнаюся таки нарешті пересадити свої орхідеї. Але спочатку відео я хочу з вами побалакати про горобців, бо зразу, як я бачу, це дуже популярна тема. В коментарях мене запитували, ваші горобці на місці? Хочу сказати, що наші горобці на місці. Я ось збільшу, збільшу, якщо ви побачите, сидять вони на заборі. Я ж зайшла, то, звісно, вони злякалися і пурхнули. А так он курочкам пшенички насипала, то вони ж були тут, клювали. А стосовно кіпішу, що горобці десь зникли, запитання: ви свої горобці давно годували? <laughs> Чи є що їм їсти? Бо там, де немає їжі, горобці ж жити не будуть, ви самі розумієте. Полетіли. А взагалі вони живуть у нас в сараї. Тепленько, їсти є що. Так що з горобцями особисто в нас все добре. Залила кип'ятком я кору, буду ж пересаджувати орхідеї. Та дивлюся, чи не маловато з одного пакунка там кори для моїх орхідей. Передивлюся, я витягну орхідеї з горшків, передивлюся, побрізаю все зайве, що ж залишиться, можливо, і в менші вазончики пересажу. Всі мені тут допомагають. Маська он постягла до себе свої цяцьки. Нікому не дам, каже. Повикидала я з горшків свою орхідею. Дівчатка, тут жах. Що робиться? До чого я їх довела? Лариса, Лариса. Виписала я їх отакенькими, прийшли мені вже дуже, дуже багато років. А одна, ви знаєте, прийшла, я думала, що вона пропаде. Нещасне таке було ж, спасло. А це в цьому році я їх довела до ума, як то кажуть. Ну, і ще раз вам я скажу, що я їх залила. І все. Подивіться, бачите, попропадали б вони в мене всі, якби це я до них не кинулася. Пообрізати же ж треба ці всі сухі, все сухе коріння. Ну, залишилося ось, бачите, таке сіреньке тут, наче ще тверденьке. То це ж попробую їх тепер я врятувати. Одна пропала зовсім вже, немає. Ось, бачите, залишилось. Але листочок ось тут ще вона й пустила, бідненька. Цей листочок м'якенький такий. Ну, не жовтенький поки що.
Тут листя іще ціле, є також квітонос. Ну, квітували вони вже слабесенько в цьому році. Багато теж коріння тут потрібно пообрізати, повикидати, а теж коріння небагато тут залишиться. Пересажу у менший горщик, хоча тут і листя велике, але бідно, бачите, ж позакручувалося все. Такі горщички знайшла, маленькі. В цих горщиках, до речі, мені присилали орхідеї. Знаю, дівчатка займаються, мої підписниці, вже багато років орхідеями. Дивіться, чи правильно я роблю. Вода ще трохи гарячувата, але мокрий. Ще щось і зелене там попадається. Мох. Як ви думаєте, що це? Це із цього ж, з пакунка. Вологи вже набралася кора. І вже вона така тепленька. Зразу поки підготую, все пообрізаю, то вона буде кора й холодна. Так, воно що обрізається, що відривається. Ну, те, не знаю, це в'ялий листочок, чи його залишати, чи ні. Досвідчені квітникарки, пишіть в коментарях. Зелененьке, може, він ще живий. Та ні, уже ось колір який. Яке ж може бути воно живе, скажіть, будь ласка. Ну і в другій орхідеї, дивіться, скільки я прибрала коріння. І оцей нижній листок, який вже, бачите, почав жовтіти, теж відрізала. І починаю заповнювати зволоженою корою. Оце ж, якщо є в орхідеї квітонос, то треба, аж хруснуло, то треба, як кору насипаєш, ставити паличку та підв'язувати. А я там не зробила, так то треба тепер запихати. Ну, я, звичайно, пішла, виламала паличку. Ось. Та й вткну. Іншої у мене немає. Є, вірніше, так вона ж велика. Тут під вагою самої цієї палички вазон завалиться. Є в мене ось такі спеціально для орхідей, бачите, ще ємності. Оце ж горшки в них ставити, і вони оце так стоятимуть. Зайва рідина стікатиме, якщо ж вона буде. Але я не поливала орхідеї, бо достатньо поки що вологи ось цієї. Ну, та, що я замочувала кору. А взагалі, <laughs> дівчатка, це ж я й знаю, так. Отож.
Якусь брати ємність, та хоч би відро, наливати туди воду, щоб до половини горшка була, і ставити, якщо ж листя дозволятиме. А так що щось менше брати. І ставити горшок з орхідеєю на 20-25 хвилин. Після того витягти і можна ось так чи сюди поставити, чи в якусь мисочку. Та й нехай собі стоїть. Ось так я сьогодні пересадила разом з вами орхідеї. Тут вони будуть стояти. Ну, якщо запригне сюди муська, то, мабуть, будуть вони долі качатися. <laughs> А це ось у нас пір'я в різні сторони розлітається. Це з отої миші, що я купувала, і муська з нею грається. Ну, правильно й зробила це. Ви хоч одну мишу бачили із пір'ям в дупі? <laughs> Я ні. Муська, мабуть, теж. Не знаю, дівчатка, чи правильно я зробила, чи неправильно. Але я думаю, краще для моїх орхідей, ніж було. Думаю, що вони приймуться і будуть нове коріннячко пускати, рости і квітувати. А ви, дорогі мої підписники, хто займається орхідеями, пишіть свої поради в коментарях, діліться своїм досвідом. А ми будемо читати і ваш досвід переймати. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!